п'ятого січня починається серія погодних змін. Цей день буде дощовитим та вітряним, а вже шостого січня очікується прорив холоду. Найтепліше буде на Закарпатті, Одещині та в Криму. Там плюс сім, плюс одинадцять градусів. Найнижчі показники прогнозуються на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині – від нуля до плюс трьох градусів. На Полтавщині похмуро. Час від часу з перервами очікується дощ. Максимальна температура повітря плюс шість градусів, мінімальна нуль. У Кременчуці сонце цього дня рідко з'являтиметься за хмар. Дрібний сніг, який йтиме вранці, зміниться сильним дощем. До вечора він поступово послабшає. Вдень повітря прогріється до плюс шести, вночі очікується близько нуля градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається в Горішніх Плавнях увесь день. Вранішній дрібний дощ удень посилиться і триватиме до самого вечора. Найнижча температура вночі – нуль, вдень потепліше до п'яти градусів. Найтепліше п'яте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року – плюс шість градусів, мінімум тисяча дев'ятсот сорок сьомого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.